Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні я познайомлю вас із новинами у світі технологій та розповім про найсучасніше воєнне озброєння, яким користуються наші воїни. Що ж нового створили інженери та науковці, давайте подивимось.
Ми так давно не бачились.
Прорив. Американські студенти винайшли ручку для пацієнтів із хворобою Паркінсона. Steady Scribe, а саме так називається пристрій, має магнітне осердя, обтяжений стрижень і гнучкий корпус, завдяки якому зручний для використання людьми з ригідністю м'язів кисті рук і тремором. Крім ручки, студенти з Північно-Західного університету створили спеціальну дошку, на якій можна писати. Вона має сталеве покриття, яке притягує ручку з магнітом. Цей простий механізм чудово працює. Людям із хворобою Паркінсона легше утримувати письмове приладдя, а їхній почерк стає розбірливішим. Я в захваті, коли людський інтелект направлений на створення ось таких пристроїв, а не на створення спінерів. Ідея спала на думку винахідниці, коли її дідусь, письменник, захворів на хворобу Паркінсона. Вона поділилася своїми переживаннями з друзями, які захотіли допомогти, і ще минулого літа за допомогою 3D-принтера в інноваційній лабораторії Північно-Західного університету студенти створили перші прототипи приладу. Ось так просте бажання полегшити життя своїм рідним приводить до геніальних винаходів, які допоможуть людям на всій землі. Все пропало, тепер не сховатися. Учені навчилися виявляти ДНК людини з піску та повітря. Виявляється, що сама того не бажаючи, людина залишає сліди ДНК скрізь, де буває.
Звільніть місце злочину.
Масштабне дослідження, проведене вченими з Великої Британії, США та Бельгії, було спрямоване на пошук зниклих безвісти, допомогу в судово-медичних розслідуваннях для розкриття злочинів, і результати виявилися блискучими. Адже людські сліди знаходять в океанічній воді, піску, повітрі та навіть вічній мерзлоті.
Місце злочину.
Але це вже викликало гострі дискусії про збереження конфіденційності. Ну, звичайно, куди ж без але. Можливість отримати ДНК людини з навколишнього середовища може мати низку непередбачуваних наслідків, адже науковці вважають, що людина має право на самовизначення щодо особистих даних, а з новим методом буде важко дотримуватися таких етичних перепон. Думаю, ця технологія дуже допоможе після війни, коли потрібно буде відшукати всіх рашистів, які були на території України.
Запускай.
Шведські вчені створили перший у світі електричний транзистор із дерева. З дерева, Карл!
Дослідники Швеції очистили деревину від жорсткого лігніну і заповнили матеріал, що залишився, змішаним електронно-іонним провідним полімером. Це було зроблено для того, щоб поліпшити струмопровідні властивості дерева. У результаті дослідники отримали кілька блоків, які можуть працювати як транзистор. Важливо зазначити, що винахід не стане хорошою альтернативою сучасним матеріалам, оскільки може переходити з увімкненого у вимкнений стан і навпаки за 6 секунд. Для порівняння, аналоги роблять це сотні мільярдів разів на секунду, але дослідники все одно вважають, що це фундаментальне дослідження, яке показує, що це можливо, і сподіваються, що воно надихне на подальші дослідження, які можуть призвести до змін у майбутньому.
Don't push this button.
I'm Groot.
That's right.
I'm Groot.
No!
А тепер трохи інформації, з якою кожен з нас буде стикатися вже в близькому майбутньому. Google вривається в гонку нейромереж.
Найкращі в світі гравці мають шанс позмагатися у професійних перегонах.
То це реально?
Нещодавно компанія представила майбутнє своїх сервісів, і, почувши те, що я вам розкажу, ви точно будете здивовані. Отож, Google Maps показуватимуть 3D-модель міста з реальною погодою та пробками на дорогах. Google презентації генеруватимуться на основі ШІ. Потрібно лише дати текстовий опис, і вийде готовий слайд. Google таблиці також створюватимуть таблиці автоматично. Наприклад, можна запросити таблицю для підрахунку прибутку фірми і не думати, скільки стовпців вам знадобиться. У Google з'явиться онлайн-перекладач відео із синхронізацією руху губ. Bard, аналог ChatGPT, буде впроваджений у всі сервіси та зможе працювати з 40 мовами. У Bard інтегрують нейромережу Adobe Firefly, і він зможе генерувати картинки. Також у Bard додадуть нейромережу PaLM 2, яка розуміє 20 мов програмування і може не тільки написати код, але й знайти помилку у вашому коді чи пояснити, для чого потрібен той чи інший рядок. Уявляєте, що все це буде реальністю? Схоже, скоро замість купи нейромереж достатньо буде користуватися тільки Гуглом.
G G O O O O G G L L E E Gulu gulu.
Слухай, Віталік, тут кажуть, що до нас приїхало стільки військового озброєння, що рашики самі тікають додому. Це правда? Я зараз розповім, що це за озброєння, і ти сам зрозумієш, чому вони тікають.
Останнім часом в інфопросторі активно обговорюють передачу Великобританією Україні військової допомоги, а саме далекобійних ракет Storm Shadow. Що це за пташки, давайте розберемося. Скальп, а це ще одна її назва, це спільна розробка Франції та Англії. Її відносять до повітряного базування, а польотна маса становить 1300 кг. Storm Shadow належить до відносно нових крилатих ракет класу повітря-Земля. Вперше ракету використала армія Британії 19 років тому в Іраку. Дальність цієї ракети понад 250 кілометрів. Її пряме призначення – знищення стаціонарних цілей, які захищають системи ППО. При цьому ракета майже непомітна для радарів. Storm Shadow літає на відносно малій висоті та повторює ландшафт поверхні Землі. Має бойову частину до 450 кг, тому може залишати яму завглибшки до 30 метрів. Ще однією надважливою характеристикою ракети є її високоточність, а також функція самоліквідування у місцях, де немає людей, якщо втрачається ціль. Варто додати, що Велика Британія також передала нашій країні перші танки Challenger 2. Про них ми говорили в попередніх програмах, які можете знайти на нашому YouTube-каналі. Це була програма «ТЕХНОДАЙДЖЕСТ», і якщо ви дивитесь нас на YouTube, то ставимо пальці вверх та залишаємо свої коментарі. Побачимось через тиждень, до зустрічі і не забуваємо донатити на ЗСУ.